Вітаю! З вами Реальні тачки Вінниця. Сьогодні заїхав свіжий автомобіль Renault megane 4, чистий 2020 рік, 1,5 дизель К9К на автоматичній коробці передач, в оригінальній фарбі автомобіль, замінений ГРМ, 177 тисяч пробігу, передня задня парковка, камера заднього огляду. Фотографії ви бачили в групі Viber з аукціону. Все підтверджує пробіг, безключовий доступ, два ключі. Комплектація ZEN Energy. Щойно заїхав, ще нічого не мив, не робив, але автомобіль в ідеальному стані. По стіклам 0, 20. Не буде там якийсь 19, є тонування задніх сидінь. Салон чистенький, акуратний, немає якихось зауважень. З дороги їхав автомобіль трошки припилений, 176 тисяч, грубо кажучи, 177 скоро буде. Є вся сервісна історія. Резина Michelin К9К, замінений ГРМ. Є інформація в мене, кому потрібно, телефонуйте, скину. Автомобіль перевірявся перед купівлею на офіційній СТО Renault. Ось таке авто. Жодних зауважень немає. Кому потрібно відео, зроблю відео з прибором. Коробка працює на відмінно. Сів і поїхав. Всім гарного дня і до нових зустрічей. Є багато електромобілів, Nissan Leaf вон ззаді стоять, інші авто. Дивіться, в групу Viber заходьте, попереднє відео. Всім гарного дня і до нових зустрічей.